Всім привіт! Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. По скільки огірочок?
По двадцять вісім.
По двадцять вісім, а кабачок?
По чотирнадцять п'ятнадцять.
По чотирнадцять п'ятнадцять.
І маємо такий гарний по двадцять дев'ять гривень, відбірний.
І ось такий відбірний двадцять дев'ять гривень.
Один-один.
Це є сьомий ряд в самому кінці ряду. Добрий день, по скільки огірочок?
Е, такі двадцять три,
двадцять три, а ось такий маленький?
двадцять п'ять може бути.
По двадцять п'ять, а помідор сливка вже є у вас?
сорок, тридцять.
сорок, а ось така тридцять. Це так само сорок? Малиновий?
Маленька сорок п'ять,
По сорок п'ять, менший?
е, тридцять п'ять,
тридцять п'ять, а ось такий?
двадцять п'ять
По двадцять п'ять.
і кабачок п'ятнадцять.
І кабачок по п'ятнадцять. І це все є дев'ятий ряд, закінчення ряду. Скільки маленькі огірочки?
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень, а більші?
двадцять вісім,
По двадцять вісім, а кабачок?
вісімнадцять,
По вісімнадцять, а такий перчик?
шістдесят,
По шістдесят.
І ще баклажанчик є
О, баклажанчик по скільки?
вісімдесят.
По вісімдесят. Зараз глянемо на нього зблизька. Подивіться, по вісімдесят буде. Бурячок по п'ятнадцять, а морква по сорок п'ять.
п'ятнадцять. сорок п'ять.
І це все є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. А по скільки така капуста?
п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять.
Майже задарма.
А огірочки домашні?
Огірочки все, що залишилось, може бути і по сорок.
По сорок, кабачок по двадцять.
Так, кабачок двадцять. Його є.
Ось така петрушка сімдесят кілограм.
Петрушка кучерява гарна, сімдесят за кіло.
Ось така щавель сімдесят, базилік на вагу двісті п'ятдесят, салат по двадцять п'ять, румен по сорок, чесничок
Щавель сімдесят. Базилічок на вагу двісті п'ятдесят кілограм. По двадцять п'ять гривень може бути. Роман зелений сорок. Чесничок, цибулька по двадцять гривень за пучок.
по двадцять гривень за пучок, і чесничок, і цибулька.
Зранку ще була картопля, але розібрали.
Вже розібрали, добре, дивіться, це є ряд зелені на самому кінці. По скільки така капуста? По сімнадцять. Скільки така цибулька? По тринадцять, а картопля? вісімнадцять. І ось така? По п'ятнадцять, ось це більше по п'ятнадцять, так?
У чому кабачок?
Навпаки, напевно, вісімнадцять ось ця, ось така п'ятнадцять. А морква?
В чому огірок?
По тридцять п'ять. Це ми в десятому ряді, двадцять третє місце. Ось такий чесник сто тридцять, так?
сто тридцять від, від вісімдесят чесник.
Від вісімдесяти до ста тридцяти.
Так, гарний.
Ось такий перчик?
сто двадцять.
сто двадцять, а ось такий?
Так само.
Також сто двадцять, а помідори? Ось ті жовті?
Жовтий сімдесят.
сімдесят, а черв-, чорний?
Жовтий вісімдесят.
вісімдесят, а малиновий?
Малиновий п'ятдесят.
п'ятдесят, а ось така парадичка?
п'ятнадцять гривень.
По п'ятнадцять віддають. Ось така динька?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять, а високорослий?
сорок.
По сорок. О, у вас цвітна ще є. Цвітна по скільки?
двадцять п'ять це
По двадцять п'ять, а брокколі?
п'ятдесят.
п'ятдесят, а капуста? двадцять три. А кукурудза скільки? Кукурудзка скільки?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. І це все є десятий ряд, двадцять четверте місце. І якщо ви хочете придбати на гурт, кажете, що ви підписані на їхній TikTok канал, і вони вам продадуть по всі, по всіх таких цінах.
І все це я вказую ціни на гурт. Де буде роздрібна ціна, я це говорю. Але взагалі ви можете собі вже орієнтуватися, це в залежності від товару. Плюс п'ять-двадцять гривень десь так буде ціна роздрібна.